Привіт всім! З вами автор і ведучий програми «Фітнес Еволюція» Віктор Мацикур. Сьогодні я вам розповім, як в тренажерному залі силовими машинами, кардіотренажерами максимально швидко привести себе в хорошу форму, скинути зайву вагу, підтягнути м'язи, здобути вищу самооцінку і високий м'язовий тонус. Дивися, значить так. Отже, для початку декілька слів, що це взагалі за заняття. Дуже багато людей під словом фітнес розуміють різноманітні варіанти вправ е, з комплексів аеробіки. Вони думають, тренажери бувають жіночі, чоловічі. Якщо це гантелі штанги, це однозначно не для жінок. Потрібно внести розуміння, що ж таке насправді фітнес. Фітнес – це будь-яке заняття, <clears throat> яке має інструменти для того, щоб привести себе у форму. Але за цим словом ховається не просто е, філософія, за цим ховається і е, існує офіційний вид спорту. Фітнес – це такий вид спорту, де спортсмен на сцені повинен продемонструвати м'язевий розвиток, мінімальну кількість жиру, і він повинен продемонструвати обов'язково пропорції та симетрію. Переконати своїм зовнішнім виглядом суддів, що їхнє тіло є, власне, найбільш розвинутим, відповідає тим стандартам, які прийняті у цьому виді спорту. Отже, насправді, чи ми говоримо про бодібілдинг, коли люди ставлять задачу максимальний, екстремальний, можливо, навіть розвиток м'язів тіла, чи ми говоримо про тепер дуже модний розділ, який називається бодіфітнес, або розділ бікіні, ми говоримо про одне й те саме. Про тренажери, про гантелі, про штанги, про кардіотренажери, про скакалки, про будь-які види вправ, які дозволяють добитися ось цих результатів, змінити, трансформувати своє тіло. Сьогодні ми будемо розповідати вам про тренажери, сьогодні ми будемо розповідати вам про комплекси, вправи, і ви побачите, як це буде працювати, незалежності від того, які у вас цілі чи задачі, наскільки ви далеко знаходитесь зараз у своєму фізичному розвитку, чи ви жінка, чи ви чоловік, чи ви середнього віку, чи ви старшого віку. Інструменти можна підібрати для кожного випадку, і ви отримаєте той результат, про який ви мрієте.
А ми продовжуємо, і я хотів би на прикладі е, людей, які добиваються реальних результатів у спортзалі, показати вам, наскільки це спрацьовує. Ось Коля, людина, яка прийшла півтора місяця назад сюди у тренажерний зал, він прийшов своїми мріями, він прийшов своїми цілями, планами. І цікаво було би почути, чи він вірив в те, що він зможе досягнути свого результату, чи ні.
Звичайно, що вірив. Я прийшов з певною метою залишити певні кілограми саме в цьому залі. І якби на даний момент я дуже довольний своїм результатом. На даний момент це вже мінус, мінус тринадцять кілограм.
За півтора місяця, якщо не помиляюсь.
За півтора місяця так.
Ну це дуже багато роботи, Коля, ти один із тих, хто просто був для всіх мотивом.
Багато.
<laughs> Коли ти приходив в зал, на тебе люди дивилися, мотивувалися, тому що було дуже видно, як ти прибавляєш у результатах, за якими ти прийшов. А що тобі в цьому допомагало?
Ну, знайомі говорять, що, мабуть, в мене дуже сильна сила волі. І я думаю, що завдячуючи тренерам, саме які тут допомагали, склали мені певну дієту, і які підтримували мене в самих важких навантаженнях певних, коли вже психологічно майже не витримуєш, майже вже на зриві. І вдома мене, звичайно, рідні підтримувала дружина.
А коли ти зривався, чи ти не зривався, як ти терпів?
<laughs> Коли я зривався, ну я не знаю, я їв багато, <laughs> дуже хотів їсти.
<laughs> Але потім ти приходив, і ми це все з тобою відпрацьовували.
Звичайно, звичайно, це певний відразу прорахунок спалених і від'їджених калорій, яких потрібно, знову ж таки, витратити на наступній тренувці. Ну, я знаю, були люди, які вірили, були люди, які не вірили в мене. Я дуже вдячний тим, які в мене вірили, які вселяли в мене надію. Ну, а я думаю, тим, які не вірили, я втер носа.
<laughs> Зміг доказати. Так. А для чого це взагалі чоловіку? От коли в нього там хороша статура, великі м'язи, як ти думаєш, як ти сам це відчуваєш? Для чого ці м'язи?
Я вважаю, я вважаю, що це запорука здоров'я. Наприклад, за цих півтора місяця я себе почав відчувати набагато краще, здоровіше і зовсім по-іншому дивишся на світ. Тобто, взагалі в інакших кольорах.
Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Фітнес-еволюція». І сьогодні я, Віктор Мацикур, буду вам розповідати про ось цей тренажер. Цю машину багато хто називає «Хаммер». Це трошки невірна назва. Насправді унікальний тренажер. Його автор і розробник – це Артур Джонс. Легендарна людина у силовому спорті. Це людина, яка свій перший тренажер спроєктувала ще будучи студентом. Він заснував у шістдесятих роках компанію Nautilus. Потім цей бізнес у нього перехопив син, який назвав свою компанію Hammer Strength. І от дуже в багатьох залах, де встановлені ці тренажери, їх називають хаммери. Давайте і ми будемо його називати Хаммер, раз таке діло. Що я хотів би розповісти вам? Надзвичайно унікальна машина.
Артур Джонс, коли вивчав, як працюють м'язи, скажімо, така одна сама відома, мабуть, вправа для того, щоб натренувати м'язи грудей, це жим гантелей і жим штанги лежачи. Коли він вивчав, як працюють м'язи, він побачив, що насправді наші суглоби не розраховані на прямолінійний рух. І він розробив тренажер, який рухається по еліпсу. Причому цей еліпс має складну геометрію руху. Що це дало? Мабуть, сотні, а можливо тисячі експериментів і Артура Джонса, і всіх його послідовників привели до того, що в цьому тренажері максимально точно врахована вся біомеханіка верхньої частини тіла. Тобто всі важелі, всі наші суглоби, м'язи максимально плавно, точно і ефективно скорочуються при виконанні цієї вправи. І це дуже важливо, тому що ми дотримуємося тоді головного принципу, принципу безпеки, і другого принципу, принципу ефективності. В цьому тренажері є ще унікальна можливість для того, щоб безпечно починати цю вправу. Існує так звана технологія легкого старту, коли, вижимаючи ногою, ми можемо подати собі обладнання і потім е, припинити рух, запаркувати його так званим от, правильним методом для того, щоб не перевантажувати суглоби. Зараз нам Назар продемонструє, як працювати в цьому тренажері. Будь ласка, ми виставили висоту тренажеру. Це теж дуже важливо, тому що якщо ми неправильно поставимо висоту тренажера, наше навантаження може піти вище або нижче тої точки, на яку насправді ми можемо працювати. Зараз якраз висота адекватна для зросту Назара. Будь ласка, легкий старт, видох, вдох, видох. Ми таким чином розташовуємо важелі тіла, щоб максимально включити роботу м'язів грудей. При цьому не перевантажуємо плече і не виключаємо м'язи грудей, не випрямляючи повністю руку. У цій вправі виконується, як правило, вісім-дванадцять повторів. Внизу вдох, верхню фазу ми завжди видихаємо. Це співпадає з рухом нашої грудної клітки. Так правильно, так методично і так безпечно. Вниз іде вдох, вверх іде видох. І коли ми закінчуємо цю вправу, ми знову використовуємо педаль для того, щоб зупинитись і привести тренажер в запаркований стан. А зараз декілька слів про таємну кухню фітнесу.
Що важливо знати? Е, насправді, я дуже не люблю слово дієта, але користуюсь ним, е, тому що людям треба пояснити, що треба щось у їхньому харчуванні змінити, особливо, якщо вони ставлять якісь цілі. Дієта – це є система якихось обмежень. Так сприймають люди, так сприймає свідомість наша, і вона, відповідно, цій ідеї опирається. Отже, ми починаємо з понеділка дієту, до середи, до п'ятниці нас вистачає, далі ми повертаємося до звичайної схеми харчування, яка, на жаль, нам не приносить результатів. Отже, треба трошки по-іншому до цього ставитися. Моя думка така, що людина повинна розуміти принципи раціонального харчування. Отже, таємна кухня фітнесу – це не що інше, як звичайне раціональне харчування, і давним-давно вже все придумано, і є ціла наука дієтологія з цього приводу, є спортивний розділ дієтології, тому що потреби у спортсменів вони трошки відрізняються, чим потреби у звичайних людей. Отже, на чому все базується? Декілька основних простих ідей. Ми всі знаємо з вами прекрасну фразу: сніданок з'їж сам, обід розділи з другом, вечерю віддай ворогу. Отже, що в цій крилатій фразі зашифровано? Зашифрований дуже простий підхід. Як мінімум три прийоми їжі в день. Це очевидно. Насправді більшість людей в кращому випадку обідають і вечерюють, сніданок пропускають. Отже, потрібно повернутися до трьох прийомів їжі. У спортсменів це навіть чотири-п'ять прийомів. Друга ідея. Сніданок треба з'їсти самому, це означає, що розмір сніданку – це є повна порція. Обід розділи з другом, значить це вже порція наполовину менша. А вечерю віддай ворогу, це означає, що вечором або взагалі немає харчування, або дуже маленьке. Загалом е, ідея повинна бути така. Максимальна калорійність вашого прийому їжі е, зранку. Чому? Тому що ранок – це час для вуглеводів, час для гарнірів, час для каш, іншими словами. Е, британці не дарма все будують на вівсянці, це дуже мудро. І я радив би придумати для себе варіант, коли ви можете швидко, доступно для вас і смачно, обов'язково поснідати. Економія часу зранку, тому треба шукати варіанти, щоб це готувалося швидко. Хай це буде щось типу вівсянки, але це буде оптимально з точки зору е, раціональності вашого харчування. Обід е, це може бути страва, яка, е, те, що ми називаємо першою стравою, не всі країни, не всі кухні світу взагалі будують своє харчування на таких стравах. У нас прийнято перша страва – суп, борщ і щось подібне. І до цього потрібна якась порція білку. Це може бути котлета, це може бути відбивна, стейк, щось подібне. Що хоче вечеря? Вечеря хоче мінімуму калорій. Тобто, в першу чергу для нас це салати. Салати з свіжих овочів, це е, зелень. Практично щороку в наших супермаркетах ми можемо в будь-який момент, в будь-який сезон купити, придбати такі е, продукти. Е, овочі, в першу чергу, це капуста, це всі там білокачана, кольорова капуста, цвітна, яка завгодно. Це може бути болгарський перець, це може бути будь-які інші овочі, окрім таких овочів, як бобові і картопля.
Що стосується м'яса, існує такий міф про те, що хто тренується в залі, його потрібно їсти дуже багато. Насправді це міф, чому? Тому що є потреби білку, ось, але вони мають бути плюс-мінус розподілені на всю добу. Тобто немає змісту їсти величезні порції м'яса, величезні порції там риби чи ще якихось білкових продуктів, а значно вигідніше їсти три, чотири чи п'ять разів в день невеличкими порціями, тому що так іде краще засвоювання, організм розуміє, для чого ми йому такими порціями даємо, він е, просто розганяється те, що називається метаболізм або обмін речовин. Коли вчені провели дуже цікавий експеримент. Вони для однієї тої самої групи людей в одних тих самих умовах зробили три етапи одного, одного експерименту. Всю їжу, яку вони з'їдали за день, розділили спочатку на два прийоми, потім на три і потім на п'ять. Тобто одні й ті самі люди, одні й ті самі умови, одні й ті самі продукти в одній й тій самій кількості, в один той самий спосіб приготування. Тільки все відрізнялося від того, що в першому випадку цю купку продуктів людина з'їдала двічі за день, розділивши її, скажімо, там обід-вечеря. В другому випадку це був сніданок, обід-вечеря. В третьому випадку це було чотири чи п'ять прийомів їжі. Так що виявилося? Парадокс, що коли людина їла ті самі продукти, в два прийоми їжі, вона набирала вагу, причому зайву. В три прийоми їжі вага її не мінялася. Коли це було чотири чи п'ять прийомів їжі, людина починала забирати зайве, отже, пришвидшувався метаболізм. Тобто звідси очевидний секрет. Намагайтеся їсти часто, але невеличкими порціями. І для того, щоб зробити нашу програму більш корисною для вас, я пропоную на соціальній мережі Facebook нашу сторіночку, проект «Фітнес Еволюція». Заходьте, залишайте там свої запитання, пропонуйте. Я буду намагатись допомогти вам відповісти на ваші запитання. Отже, для кого наша програма? Для всіх тих, хто точно знає, ми можемо досягнути більше. Нам просто потрібно для цього вийти за рамки ті, які ми самі собі поставили. Всі наші обмеження тільки в нас і тільки в нашій голові. Якщо ми свою планку поставимо значно вище, ми зможемо з вами досягнути тих цілей, про які ми говорили. Це була програма «Фітнес Еволюція». Дивіться нас на каналі ін те бе і будьте в формі.